І насамкінець у фактах український посуд, його якість, імідж, довговічність та конкурентна цінність. Як з'ясували наші кореспонденти, посудна промисловість сезонна, тому виробничі цехи робочими ми знайшли на Дніпропетровщині. Тут посуд і каструлі роблять жінки. Емальоване начиння найекологічніше і найбезпечніше. В основі емалі п'ятдесят відсотків піску, і тому вона найприродніша. Дарка Оліфер на теми кухонного господарства.
У царстві українського посуду керують жінки. Цей завод на Дніпропетровщині не виняток. Тут створюють емальоване кухонне приладдя. Половину продають в Україні, половину за кордон. Не зупинялися навіть у кризу. Цим посудом користуються у п'ятнадцяти державах, зокрема у Канаді, Америці, Центральній Азії, Скандинавії, на Балканах. Переконують, це посуд європейського рівня.
Учитывая, что все эти ГОСТы были э, утверждены еще, ну, в советские времена, э, тогда они уже на тот момент были жестче, чем европейские сегодняшние. И мы поддерживаем эти традиции.
Ну вот, вот эти рисунки у нас сейчас пользуются очень большим спросом. Этот рисунок называется «Летний сад».
Сировина виключно українська. Каструлі, відра, миски прикрашають деколями, такими собі перевідними картинками. В асортименті їх понад двісті варіантів, бо намагаються догодити смакові кожної господині.
Сейчас у нас в основном как бы в моду вошли вот рисунки с таким круговым нанесением. Но это, в принципе, это турецкий стиль. Но нашим нравится покупателям.
Якщо на питання, у чому готувати, вітчизняна промисловість відповідає відносно легко, то у чому подавати вже складніше. Модель цієї чашки називається «Мрія». Малюнок та обсяг можуть бути різними, але форма є найпопулярнішою в Україні та Росії. Цю чашку роблять у Сумах. Саме тут розташовано фактично єдине повноцінне фарфорове підприємство України. Ще з радянських часів тут роблять не лише кружки, а й тарілки, кавові та чайні сервізи, сувеніри. Тут так само використовують тільки українську сировину і суворо її перевіряють. вісімдесят відсотків товару продають до сусідньої Росії, решта розходиться вдома. Загальна тенденція така ж. Лише п'ята частина порцелянового посуду в Україні – українська. Усе через ціну. Нам важко конкурувати з китайськими виробниками, передусім через дорогий газ. А ще через технології. В Україні порцеляну обпалюють набагато якісніше, з дотриманням стандартів саме для фарфору. У Китаї з посудом особливо не панькаються і виготовляють за менш суворими стандартами кераміки. Тож ціна у них менша, але якість краща у нас. Найпростіше її перевірити оцетом чи скибкою лимона, заливши їх на добу.
И если после этого э, сам рисунок как бы выгорел, там побледнел, это можно смело посу- эту посуду выбрасывать, потому что ту краску, которую, э, которая побледнела, вы съедаете с, с тем же салатом, с тем же, с той же едой.
У цьому заводському музеї вся історія вітчизняного чаювання та кавування за останні півсторіччя. Класичні чашки у горошок впізнає кожен відвідувач музею. Так само, як сервіз «Пегас». Впродовж тридцяти років його робили і для ес ер ес ер, і за кордон продавали.
Тут таки можна побачити, як змінюються посудні вподобання українців.
Сейчас больше преобладает вот э, более простое. Немножко там чуть расцвечено золотом, если э, не краски, а вот м, белый цвет фарфора. В советское время очень любили яркие, красные краски, ну, много золота.
Смак родом з дитинства. Одна з причин, через яку українці віддають перевагу вітчизняному посуду – традиції. Салат з миски, як у матері чи бабусі, завжди буде смачнішим. Дарка Оліфер, Валерія Мальченко, Дмитро Климчук, Деніс Синєгін. Факти ай сі ті ві.